Розділ 22. Останній. Прийшла Маруся до Катрі. Була вона тиха, смутна і ласкава. Знає? Спитала мене. Знає, кажу, та їй за все байдуже. Катря її спершу не пізнала, а на вітання отказала. Благослови, Господи. Це Маруся, говорю їй. Тоді вже вона пізнала і знов каже: Боже, благослови. Маруся стояла перед нею. Сідай, Марусе, прошу. Вона не схотіла чи не вчула, стояла і дивилась на Катрю. Катря непорухомо сиділа. Більш не було нікого в хаті. Катре, промовила до неї Маруся, чом ти слова не промовиш? Чи мені звелиш говорити? Катре. Що? Пита Катря. Що говорити? Бач, Маруся вже сива стала зовсім, кажу, знявши хустку з Марусі. Подивившися, каже: Сива. Посиділа Маруся мовчки і попрощалась. Катря її хрестить. Катре, промовила Маруся, в мене діти. Боже їх благослови, отказала Катря по своєму звичаю. Як сама вже вона нічим людським не мутилася, то вже й не вважала, як в інших серце колотилося. Маруся додому пішла. На третій день Катря із сестрою Меланією поїхали. Маруся ще приходила попрощатися. Катря прощалася так само, як віталась. Хоч би вона лице запечалила, хоч би озирнулася разочок. Як одмінилася, промовила Маруся, дивлячись услід за тим возом, критим по дорозі. А пам'ятаєш, яка була вона? Кажу. Як же, добре пам'ятаю. Ще ми постояли, подивились. Маруся пішла до своєї господи, а я її провела і в неї трохи посиділа. Яків усе хворів, усе болів. Давно вже він не робив нічого, не здолав. Падала коло всього сама Маруся. Багато було їй діла в господі, велико печалі на серці.
Весело, як є ким радіти, та й те добре, коли є об ким поплакати, їй же Богу моєму добре. Гірка та жива вода, кажу вам. Виходжу я од Марусі, і вона мене до воріт доводить, а за нею дітки топотять дрібненько, важенько. Подивись, каже вона, подивись, Химо, усі тройко у його виглись, мої чорнявенькі. І згорнула їх усіх до себе. А вони хто з паличкою у руці, хто з хлібом, з пісочком у жменці, жвавенько дивляться. Тиха і вбога хата з вишневим садком. Я живу собі придобно на своїй селитьбі. Сусіди до мене ходять, а я знов до їх, одвідуємось. Радимось, як городи засіваємо. Вкупі наш відпочинок у свято. Час за час, а к вечору ближче. Кінець.